Та всім привіт! Починаю відео вже ввечері. День була зайнята, після обіду довго розмовляла з подружкою, давно з нею не балакали. Зайдемо з вами в Єву і в Простор. Дівчата біля Дафі файні льоди відкрили. Ось такий ларьочок. Тут морозивко.
А вот э, вы с какао в центре шоколадница фишка.
Бачите?
Это вы не одна?
Якось мене спитали, чи соромлюсь я йти по вулиці і себе знімати. Ні, взагалі, ось чесно кажучи, мені пофіг. Єдине, що мене смущає, це те, що іноді я не можу правильно підібрати якесь слово українською. Оце так. Із-за цього мені соромно. А те, що я себе знімаю на вулиці, ні, зовсім не соромно. То й таке. Зайшла в Colin's, сподобався оцей шопер. Дивіться. тисяча двісті п'ятдесят. Прикольно, така ручечка під шкіру і джинс виварений. Клас. Ще ось ця сумочка мені подобається, а в мене, але в мене подібна є. Тут тисячу гривень, а в Lucky Handmade я купляла за шістсот. Так, хочу ще вам показати ось такі штаніки на літо. Дуже, дуже легенькі, класні. тисяча сто гривень. Вони, звісно, такий піжамний стиль, але гарні. Ось ця поло сподобалась на літо. Бачите, в дірочку. Ціна шістсот сімдесят дев'ять. Почекаємо знижку. А потім прийду поміряю. А де ціна? Ціна тисяча чотириста, але тут ось ця подошва дуже важка. Я колись подібні міряла, але мені вони були незручні. А на ніжці гарно на літо. Сподобалась ось ця сумка, тисяча гривень. Клас. Під ботиночки мені підходить. Круто. Треба подумати. Я, звісно, сумку не планувала купляти в цьому місяці. М'якенька, колір супер.
Тільки що в Colin's пшикнула їх парфюм. Зайшла в простор, ще пшикнула Nike. Так, поки що зупинилась на ось цьому. Ральф Лорен. Фруктиками пахне. Вишенька з яблучком, щось таке. Ще один раз зайду в Брокард, щось понюхаю і потім вже вирішу. Дівчата, показую вам акцію на зубні пасти. Біомед сто п'ятнадцять, Блендамед, так, Парадонтакс сто сімнадцять, Лаколут на знижках. Зупиняємо, якщо треба подивитись, що у нас ще. Ну, лісовий бальзам взагалі тридцять вісім двадцять дев'ять. У мене, до речі, мама ось цей лісовий бальзам дуже хвалила колись. Сказала, що наче ось цей проти запалення ясен добрий. Весь цей айсберг теж на знижках. Що у нас тут? І паста. А я колись ось цю пасту брала. Я не пам'ятаю, сподобалась вона мені чи не сподобалась. Напевно, нейтральна вона мені здалась. Що там ще? Вугілля для відбілювання, полоски відбілюючі, олівець для відбілювання, якийсь там наборчик і ополіскувач за п'ятдесят чотири п'ятдесят. Ну, це нормальна ціна на ополіскувач. В Єву я зайшла, до речі, подивитись косметику Місай, але я в нашій Єві не бачу чогось цієї косметики. Ось ці Maybelline тінти в рекламі часто їх бачила. На знижці чотириста сорок одна. В Ашані людей взагалі немає. Та може, ну ось в полі мого зору чоловік п'ять. Тут такі штуки поставили, тут раніше все відкрито було. Клас. Оце мені подобається, що тепер все закрито. Холодильнички закриті. Юдас, трикутничок, сто вісімдесят грам, сто тридцять дев'ять гривень і сто сорок дев'ять. Так, ще вам зніму знижки на маскарпоне, на Філадельфію, на ковбаску.
Ну, ось цей сир фірма по шістдесят гривень, чеддер, моцарелла, сулугуні яготинський і моцарелла в молочці теж холодильники такі закриті поставили. Вже це, звісно, не новинка, але я вперше бачу ось цей твікс білий. Я б, звісно, ще по Ашану походила, але вже сьома година вечору. Треба бігти додому. Йду додому, взяла ось таку каву. Супер арома. Спробуємо таку. Тільки що чуть на жіночку не налетіла зі своїми зйомками. Взяла дівчатам файні льоди спробувати одну кульку. Смак Ферреро, ну дуже смачна. Кулька, звісно, коштує шістдесят п'ять гривень. Я вже половинку з'їла. Смачно, нічого не скажеш. Ось вам мій відгук. На цьому моменті хочу сказати вам дякую, що дивились. Зустрінемось у новому відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу.